У Луцьку через ремонт трубопроводу десять багатоповерхівок без централізованого постачання гарячої води. На перехресті проспекту Соборності та вулиці Чорновола робітники «Луцьктепла» розкопали трубу на теплотрасі, старі зношені замінюють на нові, каже речник комунального підприємства Антон Безносиков.
Розпочалися зварювальні роботи із заміни аварійних трубопроводів протяжністю близько п'ятдесяти метрів. І у зв'язку з виконанням цих робіт тимчасово припинено подачу гарячої води від двох центральних теплових пунктів. Тимчасово на період виконання робіт, а саме сьогодні двадцять четвертого і завтра двадцять п'ятого серпня.
Централізовану подачу гарячої води відімкнули у багатоповерхівках на п'ятдесят п'ятому мікрорайоні. Жителі будинків про її відсутність говорять таке.
Ми вирішили, що нам буде так дешевше встановити бойлер, заплатити за електроенергію, і вона буде нам нагрівати воду. Нам дійсно так економніше. Ми зараз не користуємося. Нам саме основне, щоб була холодна вода, у нас мала дитина.
Коли відключають на місяць. Я думаю, це більша проблема, ніж два дні. Два дні в нас не буває. В нас буває або пару годин, або раз в рік місяць. На бойлер в ванні є.
Проточний обогрівач. Да, мені вистачає. Дуже зручна штука, всім рекомендую. Проточна вода йде і одразу нагрівається. Все буде добре. Якщо гроші є, хай ремонтують. Ну, ну, це диво, що в такий час ще ремонтують теплотрасу.
Замінюють магістральні труби діаметром триста двадцять міліметрів, які прокладали майже сорок років тому, розповів Антон Безносиков. Свій термін служби вони перевищили вдвічі.
Фінансування на заміну трубопроводів у нас досить обмежене. Ми проводимо роботи методом аварійного роб-, аварійного ремонту. Відповідно, в нас сформований аварійний запас труб. Це так само сталеві труби. Ми їх закуповуємо різних діаметрів. Цього року закупили близько шести кілометрів.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.